Життя без світла. Кілька сотень мешканців хутора Вільшанки на Тернопіллі через аварійні електроопори не можуть користуватися побутовими приладами. За 70 років жоден дерев'яний стовп не замінили. Селяни неодноразово просили допомоги в чиновників, але реакції від них не дочекались, а тому звернулись до «Событий».
Олександр Юхимович з сім'єю живе на краю села. Усю роботу по хаті чоловік намагається зробити, поки світить сонце. Ввечері, каже, напруга падає до мінімуму.
Як є тільки 50, 50-80 вольтів, ну, перевіряли у розетку, перевіряли, що тільки 50-80 буває, то я же ж воно виправданий, а має бути 220.
Донька Олександра кілька років регулярно пише звернення до чиновників.
У нас є письмо, ми зверталися на урядову гарячу лінію, ви написали, що в 2012 році, нам відповідали, що якби зачекайте, ми в 2013 році от прям обов'язково зробимо. І так от вже зараз 16-й рік.
У Вільшанках 90 будинків. Усі мешканці підписалися під колективним листом до каналу «Україна». Попри робочий день, розповісти про проблему прийшло більше півсотні селян.
Виключаємо телевізор, виключаємо холодильника. Постирати ми взагалі руками, ми навіть не знаємо, що таке стиральна машинка.
Люди також скаржаться на аварійні електроопори. Знімальна група пройшла з місцевими вздовж 4-кілометрової лінії до трансформатору. Зі 100 стовпів більше половини трухляві.
Він вже в аварійному стані. Ще день-два та й завалиться. І дятел, он дивіться, як нас подовбав дзюрій. Латаний, позабивано вже, латаний, перелатаний.
Більшість електроопор стали домівками для птахів та білок. Чи не в кожній є дупло.
Єдиний такий ефект від урядової, наприклад, гарячої лінії. Ми зателефонували, що лінія в аварійному стані, і там в мене на дворі лежала опора. Ну от пронумерували від того, якби вже краще.
За цю електролінію відповідає Тернопільське обленерго. Там зізнаються, про проблеми знають. Замінити аварійні опори у Вільшанках обіцяють цього року. Але максимум, кажуть, лише 30 стовпів.
Значить, цього року в першому півріччі ми плануємо поміняти опори, які потребують невідкладної заміни. Тобто дерев'яні на бетон, такі, як ви кажете, де там шпаки живуть чи білки. На наступний рік запланована реконструкція, де всі опори будуть поміняні на бетонні і провода на ізольовані.
Вже після нашого візиту у Вільшанки приїхало керівництво району. Селяни жаліються, чиновники лише посміялися і заявили, електролінія цілком придатна. З Тернопільської області Юлія Сухаревська, Михайло Яремишин, Сергій Бодак, «События», канал «Україна».